Не хоче організм тримати чотири сорок, або чотири тридцять, або ні чорта. Четвертий тиждень, середа, знаходжусь у фазі відновлення. Сьогодні вісім кілометрів легко. По плану мало бути швидкісна робота, але плани трохи змінились, так як донька захворіла. Півночі сьогодні вона кашляла, сну ні в кого нормального не було. Ну і відповідно плани на весь день також змінились, тому що потрібно буде і до лікаря з'їздити, і з дитиною якось сидіти, і роботу робити. Тому я вирішив, що в будь-якому випадку тренування пропадати не можна. Вечір сьогодні зайнятий, а значить швидкісно нормально я не побігаю, тому забрав тренування з четверга на сьогодні, а швидкісну спробую зробити завтра рано вранці.
Все загалом круто. Навіть можу сказати, що відчуваю деякий новий рівень потужності, який е, зароджується в мені. Тому думаю, що наступний е, етап тренувань, наступний блок, який буде теж складатися із чотирьох тижнів, е, він хоч буде і важкий, але все одно подужати його можна буде. Там значно виростуть об'єми, е, зокрема, е, швидкісні роботи будуть, скажімо, не такими вже і доступними, як були е, за попередні чотири тижні.
Ранок понеділка, початок п'ятого тижня, і хіба можна було очікувати кращої долі? Вночі пройшов дощ, на вулиці навіть трохи прохолодно, аж навіть одяг сорочку. Е, приїхав на тренування, зрозумів, що забув забрати з собою кросівки. Але які є плюси в тому, що ти і так носиш бігові кросівки.
Загалом не ті кроси, в яких хотілося б сьогодні бігти, але не повертатися вже через це додому, тому бігатиму в тих, що є. Четвер, перше серпня, приїхав на швидкісну сесію на стадіон. Вона насправді мала відбутися ще у вівторок, але так трапилось, що в ніч з понеділка на вівторок якось, не знаю, чи неправильно спав, чи що, дуже заболіла спина. Я і так з нею маю проблеми, тому весь наступний день взяв вихідний, привів себе трохи до ладу. На середу переніс просто повільне тренування, там одинадцять кілометрів у помірному темпі. А швидкісно буду бігати вже сьогодні. Бігаю чотири рази по тисячі шістсот через три хвилини. Ну, а що вийде далі, подивимось.
До речі, завтра маю ще одне легке тренування, потім вихідний і потім неділя лонгран. Що саме цікаве, це те, що навіть попри те, що зараз об'єми йдуть вгору, цей тиждень це щось там трохи за сімдесят кілометрів, я все одно маю поки що два вихідних. І коли є два вихідних на тижні, то навіть у випадку якогось факапу або екстреної ситуації дуже легко зжонглювати тренуваннями і підлаштуватися. До прикладу, минулого року я тренувався на марафон. У мене було шість днів тренування, один вихідний. І насправді мені якимось магічним чином вдалося а, протренуватись взагалі без жодної зміни графіку. Тобто там всі шістнадцять тижнів відчеканив, як лікар прописав по рецепту.
Неділя, ранок, цілком зрозуміло, що буде далі.
А буде сьогодні недільний лонг. двадцять дев'ять кілометрів, це перша тридцятка у підготовчій програмі. Подивимось, як піде. Ще й не просто десятка, а у повільному темпі, точніше тридцятка. А біжу я сьогодні шістнадцять повільно. Далі одинадцять буду бігати у цільовому. І два кілометри забігтись. Сьогодні пасмурно, ще й доволі вітряно. Мабуть, це відчувається на камеру, тому заздалегідь перепрошую за шум. Але з іншої сторони, це, мабуть, подарунок до тридцятки. Сонце не смалить, температура не така висока, не біжиш з язиком на плечі. Але сонечка все одно не вистачає. Якось коли сонце зранку підіймається, і настрій зовсім інший. Я взагалі не ранкова людина. Якщо так навіть можна сказати, то ненавиджу ранок. Вранці в мене ніколи немає настрою. Я не люблю розмовляти зранку.
Тому ці ранкові тренування дають можливість, скажімо так, пережити вже цей стан і повернутися додому нормальною людиною. Сьогодні, до речі, крайнє тренування п'ятого тижня. А це значить, що після його виконання третина всього шляху пройдена. Це, звісно, була найлегша частина. Далі понесеться більший хардкор. Але переконувати себе в тому, що велика частина позаду і все те, що належить пережити важкого попереду, його буде вже не так багато. Не знаю, якось сприймати це набагато легше.
шістнадцять кілометрів в легкому темпі позаду. Тепер прискорення у цільовому темпі марафону одинадцять кілометрів. Поїхали. Фух, одинадцять відпрацював. Зворотній шлях виявився досить складним, сильний вітер в обличчя. Наївся його, можливо, навіть снідати більше не буду. <laughs> Ну а зараз поп'ю води, ще один гель і трохи забігтись. Ура, от двадцять дев'ять. Тренування закінчено. Не настільки складно, наскільки, а, здавалося, може бути з самого початку. Відчувається, що, скажімо, рівень тренованості росте, а також, а, а, не знаю, як це пояснити, ну, кукуха не їде, тобто е, ось це стабільне навантаження сприймається вже набагато простіше. Навіть е, сьогодні двадцять дев'ять кілометрів, це ну, майже дві з половиною години тренування тривало. До цього також потрібно прийти, тому що мало просто бігти, потрібно ще і е, морально витягувати себе, тому що не завжди під час тренування буває просто. Е, та і загалом не так вже й просто монотонно робити щось одне на дуже довгому відрізку часу. Саме на це й розраховані довге тренування для того, щоб е, більше, мабуть, морально себе підготувати до того, е, які переживання або які емоції будуть тебе переслідувати під час фактичного забігу. Ну, якщо не рахувати тренування швидкості. Якось так. На сьогодні у мене все. Завтра починаю шостий тиждень. Вівторок, шостий тиждень підготовки. Я на стадіоні приїхав робити інтервали. Дається поки що складно, закінчив щойно перший. Сьогодні по програмі, окрім розминки-заминки, маю десять інтервалів по дві хвилини на максимальній швидкості. Середній має бути десь орієнтовно чотири нуль п'ять. Досі ніяк не можу відновитись після недільного тренування. Там було довге, двадцять дев'ять кілометрів. І з використанням цільового темпу марафону. Взагалі пробіг непогано, хоч я і трохи важкувато, відверто кажучи, але неділя видалась не найкращим днем, якщо так можна сказати. А якщо чесно, то і взагалі паскудним, тому що мене госпіталізували бабусю, ми там довго не могли до неї потрапити, рятували її. Весь день намагалися допомогти.
От, приїхав я додому пізно, поспав години чотири. І якби після такого активного дня і після такого активного тренування це взагалі ніщо, тому вчора почувався взагалі, наче вижатий лимон. Але е, після, скажімо так, всіх справ, які треба було зробити, трохи розкатав ноги, трохи поробив загальноукріплюючих вправ, вісім кілометрів в легкому темпі, так, щоби розбігатись. І сьогодні навіть осмілився приїхати робити інтервали. Так, схоже, що у мене другий інтервал. Ну, а я розкажу вже після того, як його закінчу. Не пам'ятаю, де зупинився минулого разу, але спробую продовжити початкову думку. Сьогодні ноги як ходулі, бігти не дуже легко, але це, скажімо так, ситуація важка, але контрольована. Дуже допомагає насправді те, що те, коли робиш точніше там спеціальні бігові вправи, гарно заминаєшся, коли є вдома ролик для ем еф ер. Уявляю собі, як би я сьогодні почувався, якщо не зробив вчора ані загальноукріплюючи там О Ф П, ані вісім кілометрів розтрусився. Тобто сьогодні хоч і важко, але відчуваю в собі таку спроможність робити роботу далі. І якщо така, таке відчуття точніше є, то тоді обов'язково потрібно робити, тому що е, біг на важких ногах, але коли там немає травм або е, передпосилок для травм, обов'язково треба виконувати, бороти те, що у тебе сидить отут. І це значить просто, що наступного разу, коли буде важко, але е, ця важкість буде, можливо, тільки моральна, а не фізична, буде бігти набагато легше. Тому сьогодні біжу і треную свою витривалість. Була думка перенести це тренування на завтра, тому що завтра у мене вихідний, поміняти їх місцями, сьогодні відпочити. Але, але це було не найкращим рішенням, тому що потім у мене через день, здається, ще темпова, а в кінці тижня буде, здається, тридцять два. Але якщо вихідний один, краще мати його десь посередині, для того, щоб збалансувати і відпочинок після попереднього навантаження, і підготуватись до того, що має бути. Тож сьогодні вирішив побігати, хоча, визнаю чесно, трохи себе переоцінив. Здавалося, що десять по дві хвилини буде легше. Ні, не легше, але все одно цілком, е, цілком можливо. Навіть ще поки що не сповз по темпу, якщо мені годинник не бреше.
От, е, тому продовжую.
Весь ранок працює П П О, так і не дочекався закінчення тривоги, можливо, не саме розумне рішення, але просто не можу більше чекати. Вирішив, що пора виїжджати і починати тренування. Сьогодні тридцять один кілометр. Сиджу в машині, намагаюся якось себе налаштувати. Е, не знаю, не дуже відчуваю себе сьогодні фізично сильним. Е, є кріпатура в ногах, відчувається втома. Не сильна, але вона є. І тому, коли чуєш цифру тридцять один, то трохи не по собі. Але, з іншої сторони, знаючи, що всі ці кілометри мають бути легкими, стає трохи краще. План на сьогодні такий: вибрати просто одну сталу швидкість, комфортну, десь в межах між п'ять п'ятнадцять, п'ять сорок, і з нею прочеканити, е, всю дистанцію десь годинки за три.
Якось вже другий тиждень поспіль життя продовжує підкидати неприємні сюрпризи, що не день, то краще. Але намагаюся не відставати від наміченого плану, рухаюсь по своїм тренуванням. Сьогодні мало бути інтервальне з самого ранку, але зробити його в силу непереборних обставин у мене таки не вийшло. Але зараз вже без двадцяти вісім вечора рухаюсь на стадіон, планую плідно попрацювати. У неділю е, відбігав першу тридцятку, навіть не тридцятку, вже тридцять плюс був, тридцять один кілометр. Цього разу тренування було у легкому темпі, тобто всі кілометри в межах десь п'ять п'ятнадцять, п'ять сорок п'ять. Вчора був день на відновлення. Сьогодні відчуваю себе непогано відновленим, відчуваю, що сили є. І інтервали планую бігати десь із середньої чотири нуль п'ять, тому взяв із собою швидкісні кроси, це Puma Faster. І хочу подивитися, як мені буде бігатись у них цього разу вже після всього, якби, скажімо, періоду часу, що я тренуюсь, після того, як і коліно трохи відновилось, і після того, як я почав бігати вже прискорення десь приблизно на такій швидкості, хочу якби відчути, який буде респонс. Давненько вже не доводилось тренуватися ввечері, а зараз вже прямо вечір-вечір. Без п'яти вісім, я на стадіоні. Цікаве відчуття. Ніби зараз навпаки має сходити сонце. Хоча на годиннику там вже трохи більше за восьму. І сонце насправді тільки носіло. Зараз мої довгі тренування по неділях вже перетнули відмітку у тридцять кілометрів. Цієї неділі бігав тридцять один. Всі кілометри легко. Щоправда, далось не дуже легко. Але дуже швидко відновився. Ось це було буквально позавчора. Сьогодні відчуваю себе вже готовим до роботи і бігаю інтервали. Вчора був вихідний, відновлювався.
Зараз подивлюсь, що це буде за тренування. Загальний об'єм на цей тиждень, здається, вісімдесят чотири кілометри і продовжує рости вгору. Наступний тиждень вже восьмий, тобто відновлювальний. Там об'єм має впасти кілометрів на двадцять, а потім знову повернутися на попередню точку і лізти вгору десь до ста десяти — ста п'яти кілометрів. Там він якийсь час протримається, недовго, а потім буде поступово зменшуватись. Після тижня відновлення почнеться найгарячіший час, найгарячіші чотири тижні підготовки, якраз вихід на пік. У період цих чотирьох тижнів планую один із недільних лонгів прибрати і замість нього пробігти якийсь старт в тестовому режимі. Скоріше за все, це буде половинка. Мабуть, найімовірніше це буде половинка від New Run. Здається, має бути у вересні. Ще також знаю, що будуть якісь перегони в Черкасах. Хоча там у мене по плану взагалі, здається, тридцять сім в той день, коли вони мають проводитись. Але ж забіг вдома, тому пропускати якось начебто не те. Доведеться адаптуватись, буду дивитись, що там далі. Часу зараз знімати взагалі ніякого немає. Настрою теж немає. Доволі багато проблем накопичилось в сім'ї, які потрібно вирішувати. Тому енергії вистачає рівно на роботу, сім'ю і тренування. До блогу руки ніяк не доходять, хоча на носу і відео про девієти друге, в той час, коли вже всі блогери пересіли на третій. Але ця справа така, тут, як і в бігові, потрібно просто гарно розкластись по дистанції. Можливо, кожен тиждень. І не буду виходити поки що випускати відео. Зате в будь-якому випадку відео будуть виходити, канал закидати не збираюсь. Фу, я вже й забув, як бігати в цих кросах. До речі, якось постійно, коли намагаюсь про них сказати, типу, бігати у Puma Faster, у фастрах. Ну, коротше, не дуже зручна назва, як на мене. Для них я вигадав свою назву. Називаю їх фастуни. Так от в фастунах бігати просто топ. Якось є таке відчуття легкості. Звісно, вони не такі стабільні, як, наприклад, ті ж самі девіейти. От, але прямо дуже легкі, дуже потужні. От. Приємно рисачити. Всюди доводилося бігати, але от на нічному стадіоні ще жодного разу не був. Всі інтервали вже позаду, залишилось трохи зам'ятись, можна їхати відпочивати. Планую, щоб не затягувати, прокинутися завтра вранці раненько, тому що плани знову можуть змінитись. Завтра десять кілометрів в легкому темпі.
Вже сьома ранку, виїжджаю на тренування. Сьогодні тридцять два кілометри по плану, з яких десять буде у марафонському темпі.
Це буде цікаво. Насправді, взагалі зараз складно собі уявити, що на таких ногах я зможу пробігти тридцять два кілометри.
Цей тиждень об'єми складають десь приблизно вісімдесят чотири кілометри. І на наступний тиждень я вже скочуюсь на відновлення на шістдесят два кілометри приблизно, що буде дуже доречно, тому що навантаження за останні чотири, точніше три, три тижні відчувається доволі сильне і хочеться трохи перепочити. Навіть незважаючи на мій дохлий стан і те, що я щойно забіг у гірку, поточний темп складає п'ять п'ятнадцять, і навіть доводиться себе трохи стримувати для того, щоб не бігти швидше, ніж намічено. А п'ять п'ятнадцять у мене якраз десь верхня межа для легкого темпу, тому доводиться постійно себе контролювати. Минулого року приблизно на цей час також співпало, що я бігав свої найдовші тренування, можна сказати, як і цього року. Тільки тоді у мене було їх не так багато, і план, ну, загалом відрізнявся. Але десь ці числа бігав я свою другу тридцятку, і так вже співпало, що серпень місяць видався повним неприємних і болісних е, подій у житті нашої сім'ї. Власне, торік у мене помер дідусь. Дід помер у дев'яносто два роки. Він прожив довге, сповнене подіями і гідне життя. Для нас це не було несподіванкою. Дід був живчиком до останніх тижнів свого життя, їздив на дачу, робив зарядку. Саме він свого часу і заклав підвалини любові до спорту. Тому мені було легше, скажімо так, ставати на цю стежку, тому що м- було що взяти із комірок пам'яті і дисципліни. Коли я був маленьким, і ми з сестрою залишалися у діда з бабою, дід нас підіймав о шостій ранку, і ми завжди робили зарядку. Ми цього не дуже хотіли, не дуже любили, але обов'язково зарядка, сніданок і потім десь довга прогулянка. Ми їздили в парк. Одну сумну, звісно, історію <laughs> я вже розповідав на каналі. От. Ну, але таке життя, нікуди від цього не подітись. Ми люди і історії — все те, що постійно з нами трапляється. В той день, коли ми прощалися з дідом, це була якраз неділя. У мене мало бути довге тренування. Це була або перша, або друга тридцятка. Та загалом, як і у тому тренувальному блоці, так і у мене взагалі за період моїх тренувань.
Морально я до неї підготуватися не встиг. Вранці, звісно ж, я не бігав, тому що був з сім'єю. А увечері, не дивлячись ні на що, вже навіть не ввечері, а майже вночі, вирішив, що вийду побігати. Порахував так, що часу мені має приблизно вистачити якраз впритик до початку комендантської години. І побіг. Це було моє найскладніше, найжахливіше, найбільш, таке найбільше тренування, яке піддало мене випробуванням. Тому що моральний стан взагалі був зруйнований. Зібратися докупи було дуже складно. І хоча фізично я реально міг вивозити, морально взагалі ні. Тобто ледве не кожні там вісім-десять кілометрів я казав собі все. Я переходжу на крок, зупиняюся це, йду додому, тому що, ну, скажімо так, сьогодні не мій день. Але кожен раз зупиняючись, я собі давав трохи подихати, зібратися думками і таки закінчив тренування. Але кожен раз, коли я зупинявся, а зупинявся я багатенько, я казав собі, що ні, нічого не закінчено і потрібно навпаки рухатись далі, тому що це і є те, заради чого я вийшов, власне, на тренування. І це зіграло свою дуже велику роль потім на забігові, тому що після тридцятого кілометру, коли в мене почалися судоми з шлунком, ноги всі були вже забиті, от, все боліло і пекло, дихати було складно, бігти рівно теж було складно через те, що в животі було таке відчуття, ніби я проковтнув їжака. Попередній мій досвід дозволив повернутися до цього, згадати, як було складно тоді, і пережити це набагато легше, тому що я вже знав приблизно, що мене чекає, як себе поводити і як пережити це все. Тому навіть незважаючи на певну проблематику під час старту, марафон я таки вклав у бажаний час, хоча я трохи втратив у темпі. Після першого блоку з'їв гель, зараз рухаюсь до своєї заправної станції, до машини. Там вип'ю, з'їм ще один гель, і звідти має початися якраз друге прискорення. Прискорення серйозно так згладжують відчуття швидкості. Ось ніби тільки що біг чотири тридцять, було важко, складно, чотири сорок. А потім відрізок закінчився, відновлення, переключаєшся на легкий темп, а скинути нижче п'ять нуль п'ять не можеш.
І вже начебто здається, і ногами ледве пересуваєш, зараз впадеш, а все одно біжиш на рівні п'ять нуль. Тренування далося не найлегшим чином. Зворотній шлях уже догрібали всім селом. Фу, зараз уже повернувся. Поскидав з себе футболку, взуття, носки, сиджу, п'ю воду, трохи відходжу. Зараз вже пів на одинадцяту, стало жаркувато, тому трохи дурно під кінець тренування. Зараз трохи отямлюсь, продихаюсь і можна жити свій день.